Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул з робочим візитом в Івано-Франківську. Урядовець узяв участь у відкритті нової сучасної когенераційної установки «Теплокомуненерго». Її запуск дозволить зекономити майже чотириста сімдесят тисяч гривень у рік. Дана котельня вирішить проблему гарячого водопостачання у мікрорайоні Пасічна.
В чергу ця когенераційна установка буде виробляти електроенергію даної котельні. Так само мережами ця електроенергія буде транспортуватися на другі об'єкти теплокомуненерго. Виробництво електроенергії складає по даній когенераційній установці шістдесят п'ять копійок, що дає можливість зекономити гроші на оплату енергоносіїв підприємству Т К Е.
Окрім того, Олександр Вілкул ознайомився з реконструкцією очисних споруд у селі Ямниця. Тут очищають стоки з цілого Івано-Франківська. Гроші на оновлення об'єкту – це запозичення від Світового банку у сумі одинадцять мільйонів доларів. Тепер у місцеві водойми потраплятиме більш очищена вода, адже донині стоки з цього об'єкту не відповідали існуючим екологічним нормам.
Нижче річки Бистриця, з Дністра беруть воду, Кишинів, Черні... Одеса і Чернівці. Ми не, не вкладалися в показники, які вимагають на скиді води в ріку Бистриця. Були аеробні процеси очистки, звичайна традиційна схема очистки.
Також Івано-Франківськ прийняв виїзну колегію Мінрегіонбуду. На ній віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул визнав готовність регіонів України до опалювального сезону на рівні дев'яносто вісім відсотків. За несприятливих погодних умов тепло у людські домівки почнуть подавати швидше, п'ятнадцятого жовтня, пообіцяв урядовець.
Але всі області йдуть попереду плану. І ми ставимо завдання, щоб першого жовтня вже почалася прокачка системи, наповнення водою і прокачка першого жовтня. До п'ятого теплоноситель повинен вже бути у соціальних об'єктах. Це дитячі садочки, шкіли та лікарні. А до п'ятнадцятого жовтня це вже житлові будинки.
За інформацією Мінрегіону, у трьох областях підготовчі роботи до зими уже завершені. Це Тернопільська, Миколаївська та Донецька. Найбільше відстають волиняни, сумчани, львів'яни та черкащани. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.